Я колись вже ділився таким коротеньким свідченням. Це було вже кінець 80-х, і я лежу в лікарні, я там так часто лежав, що вже мені медсестри казали до побачення, до скорої зустрічі, і я туди швидко і вертався. Взагалі-то такою був хворобливою дитиною. І от одного разу Пасха, я не знаю, що таке Пасха, і вдома ніхто ніколи нічого. Тут дзвінок, ще такий провідний телефон, в сестринський. Я підбігаю, беру трубку, а з тої сторони: Христос воскрес! А я не знаю, хто каже, ну й добре зробив. Знаєте, добре, я ж не знав, як там треба відповідати, а хто такий Христос? Ну, ні найменшого, ні зеленого поєнча я не мав, хто він такий. Але якщо воскрес, то значить комусь добре, значить добре й зробив. І як добре він зробив, знаєте, що він все-таки воскрес. Що він не впросив свого отця, отих легіонів ангелів, і з нашої землі зробили, бо то як капустину на січкарні. Да? От це таке пройти, от, ви знаєте, от коли нас хтось образив, і в нас є можливість відомстити, да? І серйозно так, ми маємо якусь владу чи силу, і тут така боротьба. А в нього була можливість, кажу, зробити просто з землі жменьку пороху. І все. І він цього не зробив. І ось для мене, якщо якась характеристика людська може бути, яка от викликає в мене захват, це тоді, коли людина сама собі дає раду. Коли вона може володіти своїм духом, своїми бажаннями. Не той, хто голосніше всіх кричить, доказує, чи ще щось таке. Таких багато. А от коли ти можеш, а як ти терпиш? Так, я б на твоєму місці, і ти... А ти знаєш, що там, що вартувало десь змовчати, десь стерпіти, як ти перегорів, як ти вже його в пекло відправив 3 рази, звідти витягнув. А тоді такий доволений, що змовчав, стерпів. І ти бачиш гарний результат, плід. А дня першого тижня Євангелія Луки, 24 розділ, перший віршик. Прийшли вони рано вранці до гробу, несучи наготовані пахощі. Це жінки. В п'ятницю вони не встигли натерти, згідно їхніх обрядів Ісуса. І от рано, субота, святий день, шабат, та й застали, що камінь від гробу відвалений був. І війшовши, вони не знайшли тіла Господа Ісуса. І сталося, як безрадні були вони в цім, ось два мужі в одежах блискучих з'явились при них. А коли налякались вони і посхиляли обличчя додолу, ті сказали до них: чого ви шукаєте живого між мертвими? Нема його тут, бо воскрес. І от я собі читаю, і оце запало мені так до серця, чого ви шукаєте живого між мертвими?
Живого. Як добре, що все-таки Христос воскрес, з'являвся учням, був живим доказом, не просто помер і учні тепер здогадуються, де він пропав, що з ним сталося. Він є живий. І от цього живого Бога ми проповідуємо з вами. І я наперед хочу сказати, що якщо ми сьогодні, хто активний в соціальних мережах, це фактично ми всі, хто у вас якісь є меседжери, ватсапи, і якщо ми з вами не будемо хоча б сьогодні ділитись, будемо мати гріх. Вітайте всіх своїх друзів і недругів. Кого давно не бачили, пишіть, по всьому світі розкидало нас. І не просто зайчика з яєчком, які найменшого поняття не мають до Пасхи, до Воскресіння. Якісь цитата, якийсь віршик біблійний, запитати, де ти, що ти, як ти, навіть якщо ви 10 років тої людини не бачили, але вам на розум прийшло чомусь її написати чи позвонити. Навіть якщо вас людина та в останній раз обклала в 3 поверхи, нічого страшного. Діліться, діліться віршиками, піснями і так далі. Запитуйте. В такі дні люди трішечки стають відкритішими. Трішечки зупиняються в своєму бігу, сідають вдома десь, накривають гарно стіл, це все добре, це так і має бути. І трішечки людина в цей момент, Христос воскрес, щось може те зерно запасти туди. От якраз в цей момент це серце, воно робиться трішки піддатливіше. Може, не в усіх. Вийшов сіяч сіяти. Логос – це є слово, це Христос. І ось тут логос, і у Віктора було логос. Ми є слово з вами. Живе, яке ходимо, і люди нас впізнають. І от ми з вами ще й сіячі. І заразом сіємо. Так що в ці дні у нас є ж часу з 31 березня по 5 травня, ось це Пасха період. Так люди святкують дві Пасхи, ще є третя Пасха, єврейська Пасха. І в цей момент я завжди стараюсь використати. І вже я сьогодні відправив стільком побажання, що там вже ліку нема, на всякі країни, материки, континенти. І не всі відповідають. А хтось відповідає і дякують, спасибі. І хтось прочитає оте. Ми з вами сіячі. Що там воно виросте і вродить, ми побачимо тільки вже там. Брат казав, до вершини йдемо. Я думаю, що, мабуть, вже як от вже ми будемо по ту сторону, да, десь там з Богом, аж тоді ми вже розберемося, в усіх деталях Бог покаже, де ми, як ми. От, але ціль, він правильно сказав, треба йти. І ще одненьке місце, яке роз'яснює, як вже говорили сьогодні багато разів, хто ж це, для чого ж це він, цей Христос. І цей самий же 24 розділ, тільки із 44 вірша. І промовив до них, це вже Христос до своїх учнів. Вже він воскрес, з'явився. Це слова, що казав я до вас, коли був ще з вами. Він їм пояснює, розказує, вони з ним 3 роки ходили, він їм говорив, говорив, говорив. Не дійшло ще. Вже його забрали, помер, всі розбіглися.
Потрібно, щоб виконалось усе, що про мене в законі Мойсеєвім та в пророків і в псалмах написано. Тоді розум розкрив їм, щоб вони розуміли Писання. От треба молитися, і щоб Бог нам розум відкривав розумінням Писання, і за тих людей, за яких ми молимось, Господи, відкрий людям розуміння. Бо буває, і ми ж самі таке чули, і, можливо, мабуть, проходили. Читаю, читаю, нічого не розумію. Чули таке? Може, самі таке говорили. Да? Читав, читав я ту Біблію, нічого не зрозумів. Так що, Господи, у цей день я прошу, щоб Ти благословив тих, хто буде сьогодні слухати, десь буде на службі, людина, може, ніколи ту Біблію в руки не брала, але вона буде щось сьогодні чути про цього Христа, вже десь чула, що цей воскрес із мертвих, і справді, і за наші гріхи людина буде чути. Господи, торкнись розуму, дай людині спрагу по Слову Божому, щоб вона читала і розуміла. Бо ж саме Слово Боже зробило в нас цю переміну. Саме ми почули з вами про Воскресіння, про життя, про смерть, про покаяння. А до цього часу я також читав, одне око заплющив, бо букви зелені. Бо не завжди такий приходив в доброму стані додому. А тоді прийшов час, Бог відкрив очі, відкрив розум, і ти розумієш, що це, оказується, через тебе. Через нас усіх, а не через просто євреїв, які розп'яли Христа, люди сотнями років кричать. А тут людині, оказується, відкриває Бог Писання і каже, що це не євреї, це ти також разом стояв, кричав там під тою Голгофою, розіпни його. Хочу це я. І от щоб людина це зрозуміла, кажу, Господи, відкрий. І сказав він до них, так написано є, і так потрібно було постраждати Христові і воскреснути з мертвих дня третього, і щоб у імені Його проповідувалось покаяння і прощення гріхів між народів усіх від Єрусалиму почавши, а ви свідки того. Ми з вами свідки того. Давайте зараз ще раз, ще раз помолимося до цього самого Бога, який зробив нас із вами свідками Божої милості, чудес і Воскресіння в цей чудовий прекрасний день. Боже, дякую Тобі, що Ти сьогодні ще раз і ще раз говориш до нас і через Твоє Слово і нагадуєш про ту дійсну вершину Твого служіння, як вже сьогодні говорилось, тому що пожертва своїм життям, більшого вже нема. Господи, нічого на цій землі, і через то дякую Тобі, Ісус, що Ти помер і за мене, бо винуватий і я був, Господь, і Ти знайшов мене такого ніякого, нецінного ні в яких очах, безнадійливого, Господь, але помиловано Тобою, улюбленого тепер дитя Божого, Господь, який любить, приймає мене різного, але хоче, щоб ми все більше преображалися в Твій образ. І допоможи нам цьому, Господи, тому що без Тебе, Господи, як кажуть, без Бога ні до порога, Господи. Любим Тебе, цінуєм і допоможи, щоб Ти наша Пасха, Ти наш Христос, заколений за нас, був кожного дня, не тільки в неділю, не тільки на Пасху, не тільки з 31 березня по 5 травня, а кожен день і кожен час для нас і усіх. Амінь.